Здоров'я – це найцінніший актив в житті кожної людини. Воно визначає якість нашого життя, нашу здатність до самореалізації та досягнення усіх поставлених цілей. Мене звати Марія Савчук, це програма «Про здоров'я», яка дарує вам унікальну можливість дізнатися все про своє здоров'я, вивчити його потреби, а також вивчити способи, які допоможуть тримати своє здоров'я на найвищому рівні. Отож далі ми поговоримо про розвиток спроможної мережі та відкриття реабілітаційних закладів у Рівненській області, коли в області відкриється центр ментального здоров'я, а також яка ситуація із захворюваннями на інсульт у Рівненській області. Про все це сьогодні будемо говорити з директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації Олегом Вівсяником. Олег Михайлович, раді вас вітати.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з останніх подій. Буквально цими вихідними на свято Покрови до нашого обласного центру завітав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. І всім відомо, що причиною візиту міністра до Рівненської обласної клінічної лікарні було саме відкриття реабілітаційного центру. Давайте розповімо нашим глядачам, які функції реабілітаційного центру, який відкрився на базі Рівненської обласної клінічної лікарні, і хто може його відвідувати.
Так, дякую, що ви звертаєте увагу на такі важливі візити до нашої області, бо дійсно візит міністра – це в першу чергу відповідальність і якнайкраще показати ті досягнення, які у нас є в області. І одним із таких досягнень це є відкриття реабілітаційного відділення, реабілітаційного центру. Хочу наголосити, що відповідно до постанови Кабінету міністрів про формування спроможної мережі такі реабілітаційні центри, відділення мають бути відкриті і створені у кожному лікувально-профілактичному закладі, який входить до спроможної мережі і відноситься до надкластерних закладів, а обласна клінічна лікарня – це надкластерний лікувально-профілактичний заклад, а в нас таких сім надкластерів, а також сім кластерних лікувально-профілактичних закладів, також де мають бути реабілітаційні відділення. Також я хочу ще наголосити, що у разі відповідності матеріально-технічній базі кадровому потенціалу такі відділення можуть створитися і в загальних закладах охорони здоров'я спроможної мережі, а також і у закладах охорони здоров'я, які не увійшли до спроможної мережі. Ця функція повинна бути як ширше доступна кожному мешканцю нашої області. І візит міністра, власне, і полягав в тому, щоб побачити ту роботу, яку робиться, яка проводиться в нашій області. Також міністр, крім е, обласної клінічної лікарні, відвідав ще Здолбунівську міську лікарню, де, е, як нам всім відомо, створений обласний центр бойової травми та кістково-гнійної хірургії. І в перспективі розглядалося питання створення також відділення і в Здолбунівській лікарні. Тепер щодо обласної клінічної лікарні, як ми знаємо, це найбільший лікувально-профілактичний заклад нашої області.
І там найбільше проводиться лікування важких пацієнтів, і ті пацієнти потребують ранньої реабілітації. І тому таке відділення створене як основний елемент закладу надкластерного і буде виконувати функцію для проведення реабілітації по різних напрямках, не виключно там, скажімо, неврологічного, нейрохірургічного чи травматологічного напрямку, а по різних напрямках, де потрібна так допомога тим пацієнтам, які перебувають або після основного захворювання будуть отримувати ранню реабілітацію в обласній клінічній лікарні.
Чомусь, коли реабілітаційний центр зараз в зв'язку з війною складається асоціація, що користуватися можуть тільки військовослужбовці, які отримали відповідно травми і проходять курс реабілітації в тому чи іншому закладі. В обласній лікарні хто може відвідувати реабілітаційний центр?
Так, дійсно, зараз переважна більшість пацієнтів – це пацієнти, які евакуйовані, які пройшли лікування, отримали поранення під час військової війни з Російською Федерацією. І це надзвичайно велика і потрібна функція, яку ми повинні забезпечити для наших воїнів і в першу чергу придати їм найбільше уваги. Але ми не відрізняємо, не розділяємо надання медичної допомоги тим чи іншим верствам населення. Звісно, ми першочергово і максимально звертаємо увагу і психосоціальну реабілітацію, і відношення до наших військових, військовослужбовців. Це і є політика нашої держави, щоб їх соціалізувати, надати їм найкращу допомогу. Але це не значить, що пацієнти, які не мають статусу військовослужбовця або ветеранів війни, не можуть отримати таку медичну допомогу. Щодо отримання такої допомоги, то дійсно у нас створений в області є республіканський центр надання медичної допомоги пацієнтам з черепно-мозковою спінальною травмою. Ви знаєте, це є в селищі Клевань. І в цьому закладі переважна кількість зараз є військовослужбовців, так як там найбільше такої травми, проте і лікування проходять і всі інші е, верстви населення, які за долею обставин мають таку потребу, чи то після е, гострих порушень мозкового кровообігу, інсультів, е, чи це після різних видів травми, чи то травми, яка на виробництві, чи це побутової травми, такі люди також отримують медичну допомогу. І, власне, для цього ми формуємо мережу, спроможну мережу закладів охорони здоров'я, щоб максимально охопити наших пацієнтів, всіх, хто цього потребує, такою медичною допомогою.
Якщо говорити про спроможну мережу закладів охорони здоров'я, скільки уже реабілітаційних центрів функціонує в нашій області і чи є в найближчих планах відкриття іще реабілітаційних центрів?
Як мінімум у нас буде їх функціонувати до наступного року, і впродовж наступного року ми організуємо якісну роботу про створення таких, як мінімум чотирнадцять центрів, які будуть працювати в спроможній мережі надкластерних і кластерних.
Угу.
Проте ми знаємо, що у нас є реабілітація і в Радивилівській лікарні, скажімо, яка входить до загального закладу охорони здоров'я. У нас є і реабілітація в Рівненському обласному спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення. Даруйте, якщо було зрозуміліше, Чорнобильська лікарня. У нас також там працює центр.
Угу.
Тобто у нас є вимоги, які ми виконуємо, а також у нас є дозвіл розвивати реабілітацію. Ринок покаже, і та кількість і потік пацієнтів покаже, скільки нам треба такої реабілітації. І ви знаєте, що кожна послуга оплачується Національною службою здоров'я. І я не хотів би акцентувати слово на роботу на ринку, тобто скільки ми грошей заробимо, а тільки виключно на тому, скільки буде потрібно і як якісно ми зможемо надати медичну допомогу тим, хто цього потребує.
Я правильно зрозуміла, послуги реабілітації безкоштовно для пацієнтів, оскільки відповідна оплата йде із ен ес зе у.
Безкоштовно для пацієнтів у тих закладах охорони здоров'я, які мають контракт, угоду з Національною службою здоров'я по тих чи інших пакетах реабілітації. Про це закладам охорони здоров'я дозволено надавати платні послуги. Також ринок реабілітації у нас розвивається і в приватних закладах охорони здоров'я, які можуть надавати медичну допомогу за рахунок інших надходжень, чи то страхові компанії, чи це працедавець буде оплачувати таку функцію допомогу, чи це пацієнт з власних коштів, чи знову ж таки укладена угода з Національною службою здоров'я, і також приватний заклад охорони здоров'я має всі такі ж повністю права, як і заклад охорони здоров'я, чи то комунальної, чи то державної власності.
Відверто кажучи, як жительці Рівненської тергромади, дуже приємно, що от медицина в нашій області на високому рівні і вона постійно розвивається, аби надавати якісні медичні послуги для жителів нашої області. Олег Михайлович, одразу хотілося б запитати, ми з вами так говоримо про реабілітацію, відновлення, в тому числі і про психоемоційне здоров'я жителів нашої області.
Дякую.
Створення центру ментального здоров'я. Де буде створюватись, які функції матиме і, можливо, вже скажете нашим глядачам, коли плануєте відкриття такого центру?
Я не можу не подякувати вам за це запитання, бо попередня ваша репліка була дуже приємною і схвальною щодо тої роботи, яка проводиться всіма медичними працівниками Рівненської області. І знову ж таки стоїть виключне питання ментального здоров'я. І ми стараємося також працювати в цьому напрямку і бути одним із передовим, передавати цей досвід, охоплювати цей досвід і передавати цей досвід як на, на перших початках, як найкраще. І тому у нас дійсно у нас є прийняті зміни до штатного розпису Рівненського обласного центру психічного здоров'я, де буде створено відділення ментального здоров'я. Воно вже формується, і ми проводимо цю роботу, просто ми зараз виокремили окрему структуру, тобто ця функція надається. І ви знаєте, що дев'яносто відсотків пацієнтів, на жаль, зараз це військовослужбовці, які отримують таку медичну допомогу. Також у нас є дуже хороша ідея і перспективний план розвитку про створення центру або, назвемо його так, університетської клініку при Острозькій національній академії, Національному університеті Острозької академії, клініку психосоціального здоров'я, ментального здоров'я, психосоціальної реабілітації. У нас проведено вже дуже багато роботи, маємо в цьому підтримку як від голови обласної військової адміністрації, також ми цю е, функцію разом продукуємо і стараємося зробити якнайкращою з ректором Острозької академії Ігорем Демидовичем Пасічником. Маємо підтримку від Міністерства охорони здоров'я. Таких аналогів таких клінік ще немає в нашій державі. Проте я думаю, що спільними зусиллями, з вашою допомогою, підтримкою ми найближчим часом реалізуємо цей проект.
Ну, ми зі свого боку інформаційне забезпечення гарантуємо як мінімум.
Дякую.
Все-таки, коли планується відкриття центру?
Центру ментального здоров'я я має відкритися він першого листопада. Він вже працює, але як окремі ключові ланки при тих чи інших відділеннях. Зараз, як я вже сказав, ми затвердили новий штатний розпис. Тобто від того часу, як затверджений штатний розпис і визначено фінансування, можна сказати, що він вже працює.
Дякую вам за відповідь на моє попереднє запитання. Все-таки категорія військовослужбовців, вона зараз такою однією з ключовою, на що звертаємо увагу. І одне з нашумівших питань вересня – це перевірка висновків В Л К та терміни медоглядів військовозобов'язаних. Ми знаємо, що за дорученням Кабміну мали бути створені відповідні комісії. Чи створені такі комісії у нашій області і як буде відбуватися перевірка?
Так, дійсно є постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує створити такі комісії обласній військовій адміністрації. У нас проведена зустріч під керівництвом першого заступника Сергія Вікторовича Подоліна, куратора медицини області, з силовими структурами, з представниками медико-соціально-експертних комісій, лікарсько-консультативних комісій та військово-лікарських комісій, де ми опрацювали порядок як проведення експертизи, так і звернули увагу на якісну роботу медичних працівників. На сьогоднішній день ця функція розділена по кількох напрямках. Перше, Міністерство охорони здоров'я. Є вже наказ, який створили комісії. До складу тих комісій увійшли працівники Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я населення, а також медико-соціальних експертних комісій нашої області. Але комісії будуть перехресні, і вже є створені робочі групи, і наша область буде перевіряти іншу область, а наша область буде також інша перевіряти область. Наскільки мені відомо, ми будемо працювати, в, по-моєму, в Івано-Франківській області, а у нас буде тут Тернопільська область працювати.
Щоб не було конфлікту інтересів.
Комісії. Так, щоб не було конфлікту інтересів. Бо, звісно, люди, які приймають рішення, не можуть uh-huh. робити експертну оцінку своїм рішенням. Uh-huh. Тому і створені такі комісії. Дату Міністерство охорони здоров'я найближчим часом визначить, коли наші представники мають провести таку роботу в іншій області. Також, щодо військово-лікарських комісій, це виключно функція Міністерства оборони, бо ми в області нашій створили комісії, у нас є такі дев'ятнадцять комісій, голови комісій призначені центрами комплектування та соціальної підтримки. І такі комісії будуть створені Міністерством оборони, і також найближчим часом розпочнеться їхня робота. Принагідно хочу зауважити, що непридатних до військової служби майже сімдесят тисяч оглянутих осіб, які проведені в Рівненській області, наш показник найнижчий в Україні – це менше шести відсотків.
А якщо говорити про відповідальність, чи можемо ми зараз сказати, яка відповідальність за правопорушення, якщо воно буде виявлено?
Відповідальність буде, напевно, трактуватися і виходити з е, чинного законодавства, діючих нормативних правових актів. І, напевно, некоректно буде мені відповідати на таке запитання. Я думаю, що на це питання є відповідні структури і органи, які нададуть більш конкретну і правильну відповідь.
Відповідні структури. Олег Михайлович, на жаль, війна залишає неабиякий відбиток не лише на військовослужбовцях, а й на здоров'ї тих, хто зараз працює в тилу. І коли ми з вами почали говорити про реабілітаційний центр на базі Рівненської обласної клінічної лікарні, ви сказали, що в ньому буде надаватися допомога для тих, хто з таким страждає захворюванням, як мозковий інс... мозковий інсульт. Це захворювання, на жаль, під впливом війни молодшає. А яка ситуація на сьогодні в Рівненській області з таким страшним захворюванням?
Е, так, ми приділяємо максимально зусиль і виконуємо усі покладені на функції держави, Національною службою здоров'я для того, щоб якомога покращити медичну допомогу, але в даному випадку потрібно більше працювати на профілактиці такого захворювання. Сьогодні у нас в області працює щодо лікування. Розіб'ємо цю, цю проблему на, на кілька частин.
Угу.
Це профілактика, лікування і реабілітація. Якщо ми вже дуже багато проговорили, напевно, в зворотньому шляху підемо про реабілітацію, то про лікування у нас є створено вісім інсультних центрів.
Угу. Угу.
Е, у нас доволі потужна, серйозна армія медичних працівників екстреної медичної допомоги, а це чи не найосновніший чинник вчасного транспортування до профільного лікувально-профілактичного закладу, який має все необхідне для того, щоб провести відповідно до важкості захворювання, відповідно до встановленого захворювання те чи інше, ту чи іншу маніпуляцію. А також первинна медико-санітарна ланка, лікарі, які займаються, власне, на, вчать пацієнтів діагностувати, вчать пацієнтів попереджувати, вчать пацієнтів вчасно, якісно приймати ті необхідні лікарські середники і засоби для того, щоб запобігти такого захворювання, а в першу чергу це є захворювання ендокринної системи, гіпертонічна хвороба. І держава зараз по системі програмі «Доступні ліки», кожен, хто цього потребує, за рахунок коштів держави забезпечує такими ліками. Нам головне, щоб добитися, дійти зниження рівня Розвитку інсультів, гострих порушень мозкового кровообігу найперше треба навчити кожного пацієнта або потенційного пацієнта спілкуватися зі своїм сімейним лікарем, дотримуватися всіх рекомендацій, і тільки це може бути запорукою попередження гострого порушення мозкового кровообігу в різних, в різних його напрямках, в різних ускладненнях.
Це, якщо правильно я зрозуміла, ми зараз говоримо про ці інсультні пакети, так, якщо простою мовою, які там за різними спрямуваннями і різного, різної категорії.
Так, інсультні пакети е- закладів охорони здоров'я, і тут уже знову ж, я з вашого дозволу повертаюся до спроможної мережі.
Угу.
У нас є вісім таких закладів спроможній мережі, які мають такі пакети надання медичної допомоги. Це вже, власне, надання спеціалізованої медичної допомоги лікарями-неврологами, лікарями-нейрохірургами у профільних спеціалізованих лікувально-профілактичних закладах.
Але ви правильно відмітили, що будь-яке захворювання краще попередити, аніж його лікувати. Які заходи профілактики щодо інсультів проводяться в нашій області?
В нашій області проводяться масштабні профілактичні заклади, заходи профілактики, які проводяться медичними працівниками первинної медико-санітарної ланки. Також ми е, потужно працюємо з різними громадськими організаціями, які доносимо нашу суспільну думку до, до кожного пацієнта. Також, дякуючи вам, ми сьогодні обговоримо, я думаю, що хтось це почує і все ж таки звернеться до сімейного лікаря і отримає вичерпну консультацію. Крім того, ми проводимо якісні, потужні навчання лікарів первинної медико-санітарної ланки, і не тільки в тому, як призначити ті чи інші препарати, а й в тому, коли лікар за, е, іде у відпустку, перебуває на листку е, тимчасової втрати непрацездатності, він має попередити групу пацієнтів, що робити, коли не можна е, зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, який план дій, як виявити, куди звернутися. І як ми з вами обговоримо, власне, якість надання медичної допомоги, у нас є виключно вісім лікувально-профілактичних закладів, які профільно надають медичну допомогу по е, пацієнтам з гострим порушенням мозкового кровообігу. На жаль, пацієнти не всі дослуховуються і часто е, самостійно їдуть до того лікувально-профілактичного закладу, який не визначений, у якому немає того комплексу лікувально-діагностичних методів для того, щоб вчасно діагностувати і якісно призначити те чи інше лікування. Тому тільки е, суспільна грамотність кожного пацієнта, який може це все отримати в сімейного лікаря, цю інформацію, може попередити не тільки інформацію, інформація, вчасний прийом лікарських засобів, вчасне лікування спеціалізованих закладів, проведення складних ендоваскулярних втручань, які можуть дозволити попередити грізного захворювання, такого як гостре порушення мозкового кровообігу, дасть кожному з нас шанс, великий шанс на те, що ми не будемо в тій категорії важких пацієнтів.
Ми можемо зараз перерахувати, де знаходяться ці центри, або де можуть глядачі взяти інформацію, аби не втрачали отой такий надважливий час.
Ми можемо перерахувати, але я би хотів кожного попередити, це все можна отримати у сімейного лікаря.
Центри, ми назвемо центри, їх, це обласна клінічна лікарня, це центральна міська лікарня, це Дубенська лікарня, Сарненська лікарня, Вараська лікарня, Березнівська лікарня, Володимирецька лікарня, ще якусь, і ще одну, так,
І ще один, але я так зрозуміла, що у всіх куточках області ці е, центри є, аби не втрачати час і надати висококваліфіковану медичну допомогу вчасно.
так, Рокитнівська лікарня.
Рокитнівська лікарня. Е, до речі, про такі ендоваскулярні втручання, про які ви згадали, в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що такий критично важливий вид терапії, зараз от медичні терміни, аби не помилитися, як тромболізис проводять лише в трьох із восьми перерахованих, а от ендоваскулярні втручання наразі не проводяться в жодному законтрактованому медичному закладі. Чи є ця, прав... ця інформація правдивою і як ви бачите вихід із цього становища?
Дуже важко з загальної точки зору провести такий аналіз. Тому я хочу сказати, тромболізис у нас може проводитися у кожному лікувально-профілактичному закладі, який законтрактований. Там є відповідно підготовлені медичні працівники. Чи проводиться, чи не проводиться у нас створені відповідні групи і комісії, проводиться він у всіх лікувально-профілактичних закладах. Скільки в якому закладі проводиться, це інше питання, бо тромболізис повинен мати дуже серйозні покази. Для того, щоб проводити тромболізис, треба правильно і якісно діагностувати таке захворювання, що підлягає, власне, тромболізису. Ендоваскулярне втручання проводиться у закладах охорони здоров'я, там, де є апаратура, пристрої, де є центри, не блоки інсультні, а центри, тобто ангіографа. Таких лікувально-профілактичних закладів у нас розпочнемо Дубно, Сарни, Центральна міська лікарня, обласна лікарня. Там проводяться такі втручання. І за показами у нас є у кожному лікувально-профілактичному закладі санітарний транспорт, у нас є екстрена медична допомога, і ми, якщо діагностуємо у тому чи іншому центрі, але спеціалізованому центрі, що пацієнту негайно потрібно ендоваскулярне втручання, у межах терапевтичного вікна ми можемо доставити до лікувально-профілактичного закладу в нашій області і провести це втручання. Тому наші пацієнти повинні знати, що треба почати лікувати захворювання інсульт в профільному закладі. А якщо пацієнт звертається до непрофільному закладі, витрачається час для діагностики, а відповідно транспортування до лікувально-профілактичного закладу, який має надвисокий рівень надання медичної допомоги, тобто у якому є всі необхідні технології, обладнання і висококваліфіковані спеціалісти, які можуть провести ендоваскулярне втручання.
Дякую вам дуже за роз'яснення і спростування цієї інформації, адже працюємо для того, щоб глядачі довіряли перевіреним джерелам і, відповідно, з вуст в уста отримати цю інформацію дуже важливо. І, Олеже Михайловичу, на завершення. Вчора відбулася така серйозна нарада за участі ен це зе у в, в Дубенській тергромаді. Які питання були розглянуті?
Такі кущові наради Це засоби і методи комунікації Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я з керівниками лікувально-профілактичних закладів, а також їх власниками. У нас дуже багато питань стоїть по, і на цій нараді піднімається, піднімалося по питанню налагодження комунікацій. І сьогодні ми виокремили окремий район, такі наради пройдуть у кожному районі, ми їх проводили і будемо проводити надалі для того, щоб налагодити комунікацію як в медицині району, там у нас визначені головні позаштатні фахівці, скажімо, у нас є обласний хірург, є районний хірург, у нас є обласний акушер-гінеколог, є районний акушер-гінеколог. І ми хочемо за допомогою цієї наради довести і доводимо до відома керівників лікувально-профілактичних закладів, який повинен бути правильно побудований маршрут, коли вчасно і потрібно звернутися до закладу охорони здоров'я вищого рівня, коли потрібно, щоб заклад охорони здоров'я або фахівці цього закладу прибули у цей район, була внутрішня комунікація, маршрут пацієнта. А маршрут пацієнта – це в першу чергу якісне вчасне надання медичної допомоги і пацієнт, повідомлення пацієнту, як він повинен рухатися на випадок е, виникнення гострого захворювання. Також ми обговорили питання е, з керівником центру, Рівненського обласного центру комплектування та соціальної підтримки, де визначено питання з головами територіальних громад по їхньому напрямку. Також зараз у нас йде питання контрактування з Національною службою, і представники Національної служби здоров'я України в такому ближчому контакті змогли поспілкуватися як з керівниками закладів охорони здоров'я на предмет наступного контрактування, так і керівники закладів охорони здоров'я вже в менш кількісній аудиторії змогли прокомунікувати з органами влади, з Національною службою здоров'я, з Департаментом цивільного захисту і охорони здоров'я і з представниками центру комплектування.
Чудово, що комунікація є одним із пріоритетів свідомого, здорового кожного українця. Я вам дякую за цікаву та інформативну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації Олегом Вівсянником. Нехай програма «Про здоров'я» стане для вас справжнім відкриттям у світі здорового способу життя та допоможе зробити перший крок до активної, здорової і, головне, щасливої життєвої подорожі. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.